Доброго раночку від моєї красоти. Подивіться, ну що тут робиться. А оця яка красива. З другої сторони ще одна добавилась, бачите? Зараз телефон поверну, щоб вам було видно. Яка краса. Тут тільки починали виходити бутончики, он вже які. А тут скільки. Дуже красиво. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. Бажаю всього вам самого найкращого. Трошечки подивимося фіалочок. А цей недавно поставила на укорінення, прямо вмочила у укорінювач і впихнула в землю. Вже такі коріння, і он по, по цьому всьому стовбурі, гляньте, де коріннячко випускає. Бачите, чудо яке? Можна ділити і садити на декілька разів. Моя анемоночка, ця, що я купила, зараз покажу вам назву. Я купила її отако. Після дороги прийшла така, знаєте, трошки замучена, але нічого, бачу, відходить, гляньте. Під лампу поставила. От, трошки було поламалося гілочок, он одну обрізала. Анемона румба. Почитайте про неї, дуже красива. У мене білих є багато, і ще захотіла таку. Не можна звідси відійти. Ви подивіться, яке це чудо природи прямо. Всім гарного і мирного дня. А я буду йти, я вже зібралася йти в теплицю. Поки сонця немає, піду в тепличку. Отаке.
Всі огірочки пересадила в великі стакани. Дивіться, кабачки навіть з цих стаканів не пересаджую більші. Оце я, бачите, приготувала. Іду з ними в теплицю. Буду садити. Тут три сорти. Тут отакі. Вчора я посадила два жовтих, то вони інші. А це отакі. О, бачите? Це один кавілі, два жовтих і посів бурячки. Вчора не посіяла, вже не було сили. Два жовтих до кавілі і два таких, як цукіні, називається дуся. Оце один, оце друга ця дуся. Бачите? То я їх і не пересаджую з самого початку, думаю, хай вони собі тут ростуть в цих стаканах. Вони трошки витягнуті, але я їх по листочки зараз посажу і все. Отаке. Вчора пересадила оці різдвяники всі білі. Гляньте, які гарні. Прямо, ну, дуже гарні, подивіться. Бачите, як понаростали. Коріння величезне. Вони вже будуть осінню цвісти. Ну, десь у кінці листопада. І ще, я думаю, завтра виносить, починать еустому у теплицю. Хай вони вже привикають трошки там, а потім вони підуть на двір. Торік я попрактикувала, посадила трошечки еустом, навірно, штук десять в теплиці і висадила на дворі. То на дворі була красота в теплиці, еустомам треба, мабуть, спеціальний клімат. А в мене ж воно не так, знаєте. Яка я раденька за цю е, анемону. Дуже гарна. Колір буде дуже гарний. Отаке. Буду я йти, кошечок в руках. Треба йти, бо сонце вийде, знов не зможу насипати землю в мішки. На цьому все. Всього вам самого найкращого. Щоб сьогоднішній день пройшов дуже вам добре, продуктивно, щоб у всіх було здоров'ячко, щоб все було саме найкраще. На цьому все. Я пішла. Щось, може, з теплиці зніму.